Так. Розпочинаємо засідання постійної комісії. Є у вас порядок денний. На порядок денний розглядається одинадцять питань. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Дякую. Чи є якісь додаткові питання в порядок денний? Немає. Ставимо на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про обрання заступника голови постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Я доповім в зв'язку з тим, що в нас є новий закон, і нам потрібно обрати заступника голови постійної комісії. Ви пам'ятаєте, на першій сесії, на першій комісії ми обирали Таню Баландін, але вона ніде не була зафіксована протокольно, лише була секретар Оксана. От, але Тетяна Іванівна, вона не проти, і вона виявляє свою, своє бажання бути надалі заступником. Тому нам треба проголосувати. А можливо, ще в когось є якась пропозиція, можливо, ще хтось хоче бути заступником, тому давайте будемо з'ясовувати. Кажіть, хто хоче, крім Тетяни.
Нема.
Немає. Тоді що, ставимо на голосування? Хто за те, щоб обрати заступника голови постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Тетяну Іванівну Баландін, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного. Про проект рішення про внесення змін до рішення сесії Горохівської міської ради від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять вісім шість двадцять двадцять чотири про затвердження положення про конкурс «Успішний учитель». Доповідає Зінчук Володимир Володимирович.
Ну, ми е, від, від сесії від п'ятнадцятого липня двадцять четвертого року ми затвердили положення «Успішний учитель», і вже в цьому році е, конкурсна комісія засідала і е, було проведено даний конкурс. Але е, вже, скажімо, е, перше проведення показали деякі, деякі такі слабкі місця цього конкурсу, які, ну, можу конкретно сказати по кожному зміні, яка пропонується. Ну, насамперед, е, пропонуємо е, змінити, змінити е, конкурс, е, самі Терміни проведення конкурсу. В нас було, в нас було з першого вересня по, з першого по п'ятнадцяте вересня. Сьогодні пропонуємо з п'ятнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня, тому що з першого вересня починається навчальний рік, педагоги ну, зайняті проблемами організованого початку навчального року, тому розширюємо подачу, подачу заявок на конкурс ще на дві тижні. Ще одно, ми щомісячну винагороду, яка становить дві тисячі гривень, е, пропонувалося в попередньому положенні е, виплачувати е, рівними частинами упродовж року з першого січня по тридцять перше грудня. Але ну, ви розумієте, що вся освітянська спільнота живе за, скажімо, за своїм роком, навчальним роком, і пропонується змінити і виплачувати щорічну винагороду з першого жовтня по тридцять перше по тридцяте вересня. Наступне. Е, ви знаєте, що на конкурс, е, на конкурсі визначається переможцями десять педагогів. Знаєте також, що вони всі матеріали подають власноруч і підтверджують відповідними документами, там, е, ну, по критеріях, е, то пропонується зменшити кількість, е, зменшити кількість, оцю нижню планку була в п'ятдесят-шістдесят відсотків для різних е, учителів, предметників, початкові класи, пропонується знизити до тридцяти відсотків. Ну і ще один такий нюанс було показано, ну, е, показав проведення конкурсів, що в нас в положенні недостатньо було прописано е, саме, ну скажімо, в критеріях оцінки недостатньо враховані результати діяльності педагогів. То пропонується деякі з них змінити. І саме не стільки змінити критерії, як змінити бальну оцінку. Ну, для прикладу, щоб було зрозуміло, наприклад, педагог-предметник має, має його вихованець має призове місце на всеукраїнській олімпіаді. У нас не було приписано, чи рахувати тільки всеукраїнську олімпіаду, чи рахувати шкільний етап, територіальний етап, районний етап і обласний етап. Якщо порахувати ті всі етапи, то виходить три рази більше балів може набрати учитель, який подає свої результати діяльності. От такі ми пропонуємо зміни.
Значить, ви будете враховувати всі три етапи, так?
Так, тоді враховуються всі.
У мене запитання.
Так.
Дивіться, тут в паспорті, ну не в паспорті, в положенні, так, в положенні, е, в паспорті я читаю, да, що, значить, ми про...
Це не паспорт, це я положення говорю. Паспорт буде інше.
То не те питання паспорт, так?
Так, не те питання.
Це не...
Не питання.
Ми говоримо про положення
Перший паспорт визначення предмету.
Ну, дивіться, суть, суть не в тому. Пропонується семеро вчителів, предметників і троє вчителів початкових класів.
предмету. Так мені сказали, положення.
Так я розумію? Всього десять людей, так пропонується?
Так.
Ну, а наскільки ми вивчили питання? Можливо, тут таких вчителів є двадцять чи двадцять п'ять.
Таких може бути сто, але ми записуємо десять учителів з тих, які подали і які набрали оцей пройшли поріг. На сьогоднішній день ми е, пропонуємо до нагородження десять учителів. Е, ну, скажімо, обкатаємо дану програму, на наступний рік будуть кошти, будуть пропозиції, ще раз несемо.
Добре, дякую. Друге запитання. Наскільки ви вивчали досвід О Т Г інших, інших міських рад, скажімо так, е, пропонованій цифрі дві тисячі? Це наскільки це мотивує і чи ця цифра, ну, не є замалою?
Ви знаєте, ну, проти задекларованих там декілька тисяч
Це дві тисячі в місяць.
п'ятнадцять процентів зарплати.
зарплати, це, звичайно, невелика сума, але ми до цього не мотивували ще так учителя, як зараз пропонуємо даний, згідно даної положення.
Угу. Угу. Ну, що є результат, чого ми?
Ні, так правильно, але це кажу місячний, це не разова виплата. Премія.
Це протягом року. Це виходить двадцять
Ну,
Кожного року
чотири,
тобто, ви вважаєте, що це достатній рівень мотивації?
дванадцять.
ну, стартовий так.
Так?
Кожного року можемо піднімати.
Побачимо результат.
Добре, дякую.
Є ще якісь запитання? Ставлю на голосування. Питання номер два. Про проект рішення про внесення змін до рішення сесії Горохівської міської ради від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять вісім шість двадцять двадцять чотири про затвердження положення про конкурс «Успішний учитель».
шістдесят тисяч. шістдесят тисяч, так?
Прошу голосувати. Хто за?
Ну, так, так.
Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання номер три. Про проект рішення про внесення змін до рішення Горохівської міської ради від п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер чотири вісім двадцять двадцять один про затвердження структури та чисельності централізованої бухгалтерії управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту та охорони здоров'я Горохівської міської ради зі змінами. Доповідайте,
Ну, п'ятого січня двадцять першого року, коли затверджувалась чисельність нашої централізованої бухгалтерії, в нас на балансі централізованої бухгалтерії не було такого транспортного засобу, як автобус, який сьогодні, скажімо, які можуть користуватися всі, скажімо, відділи нашого управління, це і спортсмени, і перевози творчо обдарованих дітей, і на соціальний захист, якщо є. У нас на сьогоднішній день є півставки водія даного автобусу. Але в зв'язку з тими підвезенням учнів до закладів освіти, зокрема в Рачі, з Рачина до Скобелки, нам потрібно вирішити питання ще одного автобуса на перевезення по маршруту Марковичі Скобелка, Бистровиця, Горохів. На сьогоднішній день ми пропонуємо внести зміни в, в чисельність працівників централізованої бухгалтерії із будинку просвіта нуль п'ять посади водія перевести на в штатний розпис централізованої бухгалтерії, і тоді в нас посада водія в централізованій бухгалтерії буде водій легкового автомобіля і водій автобуса.
Володимир Володимирович, а скільки штату на сьогоднішній день всього у вас в централізованій бухгалтерії?
Є якісь запитання?
А в нас там є у вас бумаги, чи немає?
сімнадцять і п'ять.
сімнадцять і п'ять. Там є.
Буде сімнадцять і п'ять. Було сімнадцять.
Так, це вже сімнадцять, так, зараз буде сімнадцять і п'ять.
Так. Є ще якісь запитання? Ставимо на голосування. Питання номер три. Про проект рішення про внесення змін до рішення Горохівської міської ради від п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер чотири вісім двадцять двадцять один про затвердження структури та чисельності централізованої бухгалтерії управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту та охорони здоров'я Горохівської міської ради зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання номер чотири. Про проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від тридцятого дванадцятого двадцятого року номер три двадцять двадцять два про програму фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Інформуйте, Ігор Володимирович.
Адміністрація комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня просить внести зміни на розгляд сесії питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку ка пе Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на двадцять перший — двадцять четвертий рік, а саме додати вісімдесят п'ять тисяч гривень послуг з поточного ремонту, ліквідації вибоїн струменевим методом асфальтобетонного покриття на території ка пе Горохівська багатопрофільна лікарня, вулиця Паркова, двадцять два. Ми там позасипали щебнем, думали, що так може бути, але будь-яка злива, яка і той щебінь зносить туди в парк, все летить, ми просто дурно витратили гроші. Через зиму вже ми все втратили. Просимо сімдесят сім тисяч сто п'ятдесят гривень послуги з поточного ремонту і технічного обслуговування автоматичного біохімічного аналізатора. У нас поламався такий французький аналізатор.
Аж Францію возили для ремонту, яка сума коштів вийшла. Просимо двісті тридцять вісім тисяч сто гривень на мережеві насоси, дві штуки для системи опалення. У нас є з тим проблема, у нас інфекція другий поверх, е, холодно зимою і поліклініка величезна частина. Зимою холодно, бо не докачується вода, ну там є проблеми з, з системою труб, але якщо інженери порадилися, якщо поставити тих два насоси, то можливо та проблема ліквідується. Просимо сто тисяч гривень на кількісний імунофлюоресцентний аналізатор в комплекті. Це для діагностики гострого інфаркту міокарду. Це згідно вимог ен те зе у. сто сорок п'ять тисяч на пилку дрель електричну медичну, це для роботи травматологічного відділення. сто двадцять тисяч електрокардіографів в кількості дві штуки. Це теж згідно вимог ен те зе у, це для роботи реанімаційного і терапевтичного відділення. двісті п'ятдесят тисяч гривень на два монітори. Це для роботи відділення реанімації і відділення приймального відділення. Також просимо сто тисяч на дефібрилятор. Теж така зараз вимога ен те зе у для роботи приймального відділення. І ми, ми маємо ну, орієнтовно, що ми орієнтовно, орієнтовно прогнозується економія коштів в сумі дев'ятсот п'ятдесят три тисячі сто гривень за рахунок енергоносіїв.
На комісію.
І ми просимо ці кошти перенести на, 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 на закупівлю того аналізатора, пилки електричні, електрокардіографів, моніторів, дефібриляторів і насосів.
Ігор Орестович, можна я переб'ю? Вони просять внести зміни в програму і просять виділити кошти в сумі двісті сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. А всю, всі решти коштів, які для придбання обладнання, вони просять перенести за рахунок економії по енергоносіях.
Так, але оскільки цього обладнання в програмі не було закладено, то обсяг програми не міняється.
То я кажу, просять внести зміни в програму. Але кошти виділяти просять тільки двісті сімдесят вісім тисяч.
Ми зрозуміли.
Бо Ігор Орестович каже всі суми, що просять виділити, але в них є кошти.
Економію.
Так.
Ну, зрозуміло.
Як вдалося так зекономити за рахунок чого?
Теплої зими.
Виключають світло.
Ні, тепла зима була, і вони не
Ні, тепла зима.
Включається то є генератор.
використали.
І по договору з минулого року.
І опалювальний, опалювальний сезон закінчився раніше.
Так, і тріски ми за рахунок минулогорічного договору закупили, і договір зберігання був на дві тисячі триста кубів, і станом на сьогодні п'ятсот п'ятдесят кубів маємо, це рахується жовтень, половина листопада ми проживаємо за рахунок минулого року. І в рахунок того виходить економія до кінця року.
То ви вже при формуванні нового бюджету дасте меншу чергу?
Ні, вони закуплять.
Ні, ну, мається на увазі.
Вони потім економію
Ми що як маємо кошти, заключаємо договір по тендеру. І ми проплачуємо і по договору зберігання та кожного року. Січень, лютий ми живемо за рахунок коштів минулорічних. І на, тоді не просимо в місцевому бюджету на січень і лютий.
Вони просять більшу суму зразу.
Так. Потім зекономити.
А потім зекономити і купити
Нормальні господарі.
Ні, але ж ситуація така, що і першого квітня закінчився опалювальний сезон.
Натуральні показники завжди збільшують. Чого? За рахунок
Ну, але ми на кінець бачили економію за скільки років.
економії, натуральні показники.
Ми завжди виділяли, скільки просили лікарні, але ніколи не було економії.
Так,
Так, є якісь запитання? Нема. Ставимо на голосування. Яке
Перше, першого
Питання номер чотири про проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від тридцятого дванадцятого двадцятого року номер три двадцять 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 про програму фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на двадцять перший двадцять четвертий роки. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Переходимо до наступного питання номер п'ять. Про проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Ігор Орестович. Ось так як даю, так і.
Адміністрація комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня просить внести на розгляд сесії питання про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку ка пе Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Ні. То вони нову програму затверджують на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Там були зміни до програми.
А це діюча програма, зміни до діючої попередньої.
Е, значить, читав чи
Ні, та своїми словами скажіть, що ви тут, що ви тут прогнозуєте?
двадцять п'ятий рік комунальні е, послуги десять мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі, при тому, що за двадцять четвертий ми цифру вісім п'ятсот міняємо на цифру сім. Ну, обґрунтуйте таку різницю. Просто обґрунтуйте. Ми давали, ми планували, закладали в бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік вісім з половиною мільйонів на комунальні платежі. Є економія коштів. Тепер ми його міняємо не на вісім з половиною, а на сім мільйонів. Тобто півтора мільйона є економія коштів. А на двадцять п'ятий ви просите навіть не вісім з половиною, а десять з половиною.
Ну, ми ж не відомо, які будуть ціни на двадцять п'ятий рік.
Збільшення ціни на електроенергію.
Ну, я розумію, але не в такій кількості. Якщо використали сім, то збільшити на три з половиною мільйони.
Що не такі? Що буде
Ну, але якщо гроші
Ще там залежить, скільки
Ну, п'ятдесят відсотків це багато.
сорок, не п'ятдесят, сорок.
Ну, Жанна Євгенівна, сім ми використали.
Так.
У двадцять четвертому році сім мільйонів витратили, а тут десять з половиною.
А як ту ціну їм на електроенергію, на
Ну, то якщо вже, вже підняли, вже ціна, скільки, скільки світла?
Я не знаю,
десять.
десять
десять, десять шістдесят. Ну так само, я ж знаю, скільки світло, бо я ж його оплачую кожен місяць відшкодовую. Тобто я знаю. Тобто тих всіх сім мільйонів вже входить ціна світла десять з копійками.
Але якщо вони дві тисячі триста кубів перевести кошти, то теж вам тягне додати до тих сім мільйонів.
Ну, це все одно багато. Це все одно багато.
Багато. Ну, сім мільйонів ми використали, використали в двадцять четвертому році сім мільйонів на оплату. Ви просите на двадцять п'ятий десять з половиною.
А ще
Це на п'ятдесят відсотків. Жанна Євгенівна, це на п'ятдесят відсотків більше від цього року.
То нічого, але світло основний показник, правильно?
Вона в цьому році не була дешева. Я розумію.
А щепа основний, там підніметься бензин, там підніметься газ, там підніметься все. І він підніметься щепу на сорок відсотків в день буде. Серед року взяти гроші.
Я свою думку сказала.
Дивіться, можна я?
Ми затверджуємо програму. Ми затверджуємо програму.
Ми, ми затверджуємо програму. А яку цифру вони розрахують і ми доведемо, то зовсім інші речі.
При формуванні бюджету, при формуванні бюджету обов'язково це на попередній рік.
Так. Так, так.
Але програму ми все-таки приймаємо е, і, і при формуванні бюджету ми будемо опиратися на програму.
Ні, ми будемо опиратися на фактичне їхнє використання і на ціну енергоносіїв
Так.
На той час.
на дату формування.
На той час.
А ніхто не знає, яка зима буде.
І ми не знаємо, по якій ціні вони вийдуть на тендер на двадцять п'ятий рік на ту саму щепу.
Я ж про це кажу, що там може ціпу, щепу підняти на двадцять-двадцять п'ять відсотків і так далі.
Ну, якщо щепу навіть піднімуть на двадцять відсотків, то не може бути на п'ятдесят відсотків ми піднімаємо витрату на комунальні платежі.
Тут же справа не в тому, що там чи нам затвердити, чи нам затвердити. Нам аби грошей хватило потім при формуванні.
А то вже ми будемо доводити цифру, виходячи з наших грошей при
У нас кожен раз
Якщо ми Якщо ми тут сорок відсотків, там сорок відсотків, тут тридцять відсотків, і це, це мільйон.
формуванні бюджету.
Потім шукаємо гроші на зарплату.
Так. Ставимо на голосування.
Є якісь запитання? Ні. Ставимо на голосування. Питання номер п'ять. Про проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання номер шість. Про проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради номер сім одинадцять двадцять двадцять один від другого четвертого двадцять першого року про цільову програму соціального захисту населення на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Віра Радіванівна, будь ласка, інформує.
Ну, в зв'язку з тим, що у нас створюється патронатна сім'я, потрібно забезпечити їх коштами, поворотними коштами, патронатну сім'ю на час, коли вилучаються дітки, поселяються в сім'ю, а державні кошти ще не отримують. Сім'я. Ми передбачили п'ятнадцять тисяч.
Що таке патронатна сім'я?
Це діти вилучаються з С Ж О, вилучаються, і на той час, поки працюють з сім'єю, складні життєві обставини. Ну, вилучаються дітки, поселяються в цю сім'ю. І до того часу, поки працює сім'я, поки сім'я не готова назад прийняти, або і до вилучення, і десь поміщення в іншу сім'ю, і в прийомну сім'ю. Сім'я проживає в цій патронатній сім'ї.
У нас такі сім'ї створені, так?
Створюється одна сім'я.
Одна сім'я. Десь на території е, міста чи?
Наші Горохівські Шморгуни. Так.
Скільки там своїх дітей?
Двоє. Але вже там вони підпадають під цю категорію, вони е, немає вже діток малих, так як там згідно постанови. На ці кошти покористувалася, поки державні отримала, далі повернула собі на рахунок, на рахунку вони весь час є.
А забезпечення пільговим проїздом пільгових категорій громадян. Скільки їх є і скільки коштів витрачено у двадцять четвертому році?
Яким видом транспорту?
Так, залежно яким.
Ну, так, як
Є залізничний, є...
Тут так є. Я не знаю, тут не розписано, які. Виділено шістсот тисяч.
Є і залізничним транспортом, і є наші.
шістсот тисяч виділено, ну, тут не розписано на кого.
А це- Це наші місцеві, ті, що в наших по селах їздять автобуси, це займається Вася Васюк. Так, комісія може сказати.
То автобуси рейсу?
Е, ну, якби я скажу, там займається управління освіти, ми тільки коефіцієнти визначаємо. Але суть яка? У нас є чотири приміські автобусні маршрути загального користування. Це Холонів Горохів, Горохів Козятин, Горохів Олиця Дружкопільська і Горохів Марковичі. І ми відшкодовуємо перевезення пільгових категорій. Згідно закону нам це якби дозволяється, і ми відшкодовуємо проїзд, пільговий проїзд громадян, які мають право на безкоштовний проїзд в приміському транспортному.
Там всі автобуси шанси?
Так.
Скільки людей Скільки людей
Чотири маршрути у нас. У нас внутрі, внутрі громади тільки такі маршрути.
Скільки
Там доїзд учнів.
В середньому десь двадцять сім двадцять вісім тисяч щомісячно. Ми визначаємо коефіцієнти, є робоча група, яка визначає коефіцієнти, які відшкодовують, ну, це згідно порядку. Порядок нами, е, я не скажу, виконкомом, напевно, затвердився порядок відшкодування.
Заплановано.
Це заплановано. Це в програмі написано, я питаюся просто, скільки використано.
Ну,
Ну то в управлінні освіти, бо фінансує управління освіти.
Ні, заплановано,
Але я
При, при формуванні бюджету не забудьтеся.
В середньому, в середньому до, до тридцять-тридцять п'ять
тридцять п'ять тисяч. Щомісячно.
Так.
Так.
Компенсація.
Ну і ще залізничники повертається, нам залізничники присилають.
Там небагато.
Але це всі категорії, щоб ви розуміли, що це не
Ми ж про всі
на На
освіта, так.
Але заплановано шістсот. Ну, питання.
Це все від кількості, кількості пасажирів.
Так, скільки будуть їздити, так.
Спеціальні.
Ну і питання навіть сполучення стоїть. Що ми ж
А як визначають тих, тих категорій, як вони, вони е, отримав послугу і, і по послугу заплатив? Чи це просто
Ні, є форма, яку вони здають, скільки вони перевезли.
Ні, ну це середня температура по лікарні чи як?
Ні.
Якщо хтось їздить, за послугу платить, чи просто в кінці кожного місяця.
Ну, кожен подає.
Йде обстеження кількості безплатних пасажирів до кількості платних. І це визначається коефіцієнт відсоток.
Хто його обстежує?
У нас є комісія спеціальна. Працівники соцзахисту, працівники.
Скільки раз в місяць ця комісія виїжджає?
Ну, дивіться, там практично вони не міняються. Ті показники. Там орієнтовно, ви ще, Жанна Євгенівна, пам'ятаєте, така комісія була.
Пам'ятаю, того питаю, от скільки раз ви виїжджали комісію обстежувати?
Така- Ну, кожен квартал один, один раз ми мусимо виїжджати для того, щоб е, провести комісію і затвердити ті коефіцієнти. Так. Е, по суті, тих коефіцієнт, ті коефіцієнти, які ми затверджуємо, ніколи не влаштовують А Т П, тому що вони говорять, що в них набагато більше перевозиться пільгових категорій, дуже багато не фіксується, вони просто їх везуть безкоштовно і учасникам бойових дій, а ми відшкодовуємо тільки е, там маленьку частинку, але ми інакше не можемо. Ми, от, якщо по факту е, виїзду комісії, якщо є шість чоловік на двадцять, наприклад, пільгових, значить ми так і фіксуємо, інакше не можемо.
І ще в мене питання, скільки дітей загиблих і безвісти пропавших військовослужбовців в цьому році отримали матеріальну допомогу і де вони відпочивали?
Не було виділено з місцевого бюджету для оздоровлення.
Тобто, при, при, при програмі сімсот тисяч не виділено взагалі нічого на
Торік, Торік використовували, так, торік використали всі кошти, оздоровили всі п'ятдесят двоє діток, а цього року у нас сімдесят одна дитина, а вони не оздоровлювали за, за кошти.
А причина яка? Коштів не хочуть.
Так, бо багато було і інвестицій, було багато запропоновано і державних, і благодійних коштів, що люди оздоровилися. Ми пропонували Артек, цей раз нас нам прийшло дванадцять путівок з державного, я обдзвонила всіх діток, загинувших батьків, ніхто не согласився. Тому що ж, це ж не застава.
Так, є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування питання номер шість про проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради номер сім одинадцять двадцять двадцять один від другого четвертого двадцять першого року про цільову програму соціального захисту населення на двадцять перший двадцять п'ятий роки зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання номер сім. Про проект рішення про затвердження розпоряджень міського голови. Галина Володимирівна, прошу.
Ви знаєте, що у нас є така програма. На виконання цієї програми були придбані програма матеріально-технічного забезпечення військових частин та проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин. Ну, на сесії ви пам'ятаєте, що виділяли гроші, ми придбали квадрокоптери.